Шановна громада, шановні кияни, звертаюся до вас, як завжди, від національних зборів. Хочу поставити вас до відома, які події відбуваються в місті Києві, бо громада чекає яких змін і чекає якихось перетворень. Ми бачили, що у нас відбулися засідання по норах, по цим, по радам міста Києва, наприклад, Печерської, Печерській районній раді відбулися збори київських депутатів, які вирішили прийняти бюджет і прийняти якісь інші рішення. Звичайно, що кияни відносяться до цього дуже скептично, бо рада з точки зору будь-якої легітимізації є не, неправовим органом. Термін давно закінчився, але вони прячуться по районних радах і намагаються щось киянам продемонструвати. Але в цьому питанні у нас йдуть якісь зміни, і національні збори підтримують ідею ініціативи киян про зрушення і докорінні зміни системи існуючої влади. Сьогодні відбулося в будинку вчених перші загальні збори територіальної громади міста Києва. Так, таку м, чітку і пафосну назву мало це зібрання, хоча з точки зору і історії, і тої інформації, яка є в мене, це не перші збори міста Києва, громади міста Києва, але враховуючи революційний стан, будемо рахувати, що це перші збори. Назву вони мали Києву, європейські стандарти влади і добробут. Скажу вам своє враження, бо я був там присутній, як запрошений. Подивився я на рішення, на пропозиції, які відбулися. У мене залишився осад того, що я колись це вже бачив. А бачив я це в вісімдесят четвертому році. І засідання горкома партії тоді мало назву «Перестройка, демократія і гласність». Тобто нічого абсолютно з тих часів не змінилося. Засідання відбулося під стандарт щільних оплесків, під голосування і так далі. Президія була дуже яскраво представлена представниками і омбудсмена, і бувших діячів Київради, київської еліти, але нічого нового ми не почули. Ми почули все те ж саме, абсолютно, як воно і було. Тобто нові вибори, вибори мера, давайте ми старими інструментами, старими механізмами будемо це обирати, бо все в Києві змінилося. Київ не формує бюджет, Київ не має можливості Пред'явити самоврядування, немає можливості впливу на ті рішення, які відбуваються стосовно власності, стосовно виділення землі і, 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 і так далі. Е, пропозиція дуже проста. Замінимо існуючих депутатів на моральних авторитетів і на тих людей, які є е, прагматичні, чесні і будуть працювати на Київ, і все зразу, як е, в казці, зразу все зміниться. Не вірю я в це питання і не, і не раджу киянам в це вірити, бо як би там не було, сьогодні ми згадували молоду команду Черновецького на засіданні, яка привела Київ в такий стан, яка ліквідувала районні ради, але, вибачте мені, за інструментом тих виборів, які ви зараз пропонуєте, все це відбулося. Шулерський підхід до обрання київських депутатів в кінці кінців за гроші для кланів, для груп, для формувань в будь-якому випадку знову розподілить місто Київ. Тому все, що відбувається в старих е, традиціях, для нас неприємлемо. Ми пропонуємо е, в будь-якому випадку зробити такі територіальні громади, які будуть, по-перше, мати е, зворотній е, облік, які зможуть е, працювати зі своїм представником напряму, бо пропозиція сьогодні перших загальних зборів Київської асамблеї формувати територіальні громади по районному типу. Тобто, враховуючи десять районів, ми беремо будь-який район лівого берега, який налічує двісті сорок чи триста сорок тисяч людей, ми будемо формувати громади на триста сорок тисяч. Про яку прозорість і про який зворотній зв'язок може йти мова? Ніяких зворотніх контактів з представником, який буде обраний від громади, відбуватися не буде. Хоча і була запропонована м, така форма, як один представник від одної тисячі, я рахую, що це профанація. Пропозиція національних зборів е, формувати це від е, округу виборчого від п'ятисот до двох з половиною тисяч на базі ай ті-продукта, який буде відображати абсолютно прозору і чітку картину участі кожної людини в процесах обрання як представника, так і участі кожен день в діяльності Київради зворотнім зв'язком, обговорення на рівні громади, первинної громади, обговорення питань, які стосуються безпосередньо цієї громади, це саме головний критерій.
Тому пропозиція, яка відбулася, дякуємо, дуже добра пропозиція загальних зборів територіальної громади міста Києва. Але ми все вже їли, ми в цьому вже жили. Давайте рухатись вперед. Скажу, що від деяких виступаючих, таких як Юрій Іванович Збітнєв, там ще один перший депутат Київради, була пропозиція, яка, до речі, дуже сучасна і, на мою думку, дуже хороша. Бо один із депутатів чітко висловився, що Київ прийшов до стану сьогодні, який може бути проголошений як установча влада. Тобто він відчуває, що Київ знаходиться в стані установчої влади. І це дуже добре. Будь-яка така подія, яка відбувається, вона рухає вперед національні збори, вона рухає вперед ту сучасну модель управління, яку очікують від нас як кияни, так Україна, так і весь світ. Бо такий феномен, як Майдан, відбувається тільки в місті Києві. Шановні кияни, шановна громада, хочу вас ще запросити. Завтра в колонній залі Київради відбудеться засідання, ще одне засідання Київської громади, яка має революційну назву Революційний воєнком чи революційний ревком, де будуть запрошені опозиційні депутати, де будуть запрошені представники політичних партій, представники Київської громади. Теж буде розглядатися питання, як далі жити в місті Києві. Тому це дуже добра тенденція, яка рухає громаду міста Києва вперед, рухає людей на, на той шлях, який дасть пряме народовладдя. І я думаю, що таким чином і це ми прийдемо до дійсного панування прямого народовладдя, до формування національних зборів через установчу владу в місті Києві. Дякую вам за все. Ми контролюємо ситуацію, яка відбувається в протестному стані. Ми спілкуємося зі всіма групами і враховуємо і вислуховуємо будь-яку влучну думку кожного киянина і намагаємося запропонувати на час створення національних зборів, запропонувати таку модель, яка дасть можливість кожному прийняти участь в прямому виборі влади в місті Київ. Я вам бажаю всього найкращого, я вас люблю, дай вам Бог здоров'я і щастя.